Друзі, багато хто зі мною може не погодитись, але для комфортного проживання в квартирі чи в будинку потрібно мати м'яке тепло, м'який холод і свіже чисте повітря. Один із варіантів системи клімату показую на діючому об'єкті. Основним источником опалення у нас є тепла підлога. Намотана вона з кроком 10 см, що дозволяє в підлогу подавати низький теплоносій з температури 30-31 градус і ніколи не перегрівати поверхню. Система приточно-витяжної вентиляції, яка заходить в кожне приміщення, забезпечує вашу будівлю чистим і свіжим повітрям на протязі всього року. З одної сторони приміщення сюди у нас поступає чисте повітря, а з другої частини кімнати, от через ці труби, уходить відпрацьоване. Ну а система з канальним фанкойлом, який ми спрятали на дах, з одної частини приміщення бере повітря, нагріває його або охолоджує.